Огайо, або як кажуть у Румунії,
Salut!
що ви думаєте, до чого тут Румунія? А пам'ятаєте відосик про найпафосніше аніме Геллсінг? Так ось він вже давно набрав понад три тисячі вподобайок. А це означає, що прийшов час відео про найкрутішого, найбожевільнішого, найкривавішого вампіра усіх часів. Ой, а це ще хто? Невже? Я ще навіть жартувати про тяночок не починав. А, ні, це ж моя посилка з анімешної барахолки. Фіга собі, яка швидкість. Тільки пару днів назад замовив. Здається, я знаю, хто у них працює.
No se preocupen, Speedy González se los trae.
І ви тільки подивіться, яка файна павер до мене приїхала. О, а це що? Приємний бонус, няшненько. Взагалі дуже раджу цей магазинчик. У них на сайті багато крутих фігурок, і це не китайські копії, а справжнісінькі оригінали з Японії.
Не може бути.
Асортимент постійно поповнюється свіжими надходженнями, на сайті дуже зручний пошук за категоріями та фільтрами, а ще є ось така м'якенька милота – нічники, стікери та значки. Доставка по Україні не тільки швидка, а ще й безкоштовна, якщо ви замовляєте на суму від двох тисяч гривень. А ще за промокодом anidzuka діє знижка на десять відсотків до кінця грудня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Заткнись і візьми гроші.
Так, треба відволіктися від своєї нової чудової павер і продовжити розповідати про наймогутнішого кровосісю усіх часів.
Yes!
Так ось, Алукард. Я думаю, що не відкриваю вам Америку, якщо скажу, що ім'я Алукард – це всього лише Дракула задом наперед.
No! It can't be!
Так, наш ходячий пафос – це трансильванський граф Влад Дракула третій, який дуже любив вставляти в людей щось тверде та довге. Народився він задовго до появи Тіктока, аж у тисяча чотириста тридцять першому році. Щоб навіть зумери зрозуміли, наскільки це давно, скажу, що тоді ще навіть Бабл Ті не винайшли. Батько юного графа був володарем Трансильванії та тим ще засранцем. Якось йому не сподобалося, що улюблені серії турецького серіалу виходять так рідко. Тому він зібрав військо і пішов війною на османів. Поки батя воював, малий Влад потрапив у полон до османського володаря і там отримав купу психологічних та фізичних травм. Легенди кажуть, що його змушували дивитися всі виступи Поплавського. Але це не точно. Що точно відомо, це те, що османський володар був великим прихильником Біллі Геррінгтона. Можливо, саме тому у Влада з'явилася звичка проштрикувати людей. Після повернення з полону майбутній Алукард зайняв батьківський трон і теж пішов воювати османів.
Закінчилося це все epic fail ом. Все військо Влада розвішали по деревах, а самого Владика хотіли ісекайнути. Але він зробив неочікуваний хід, попив томатного сочку, що розлився по землі. Таким чином він засмоктав силу усіх ісекайнутих воїнів і став першим вампіром в історії. До речі, про ісекай. Той самий автор, що подарував нам цю кровосісю, створив Дріфтерс. І тільки спробуйте сказати мені, що це не ісекай. Наступні чотириста шістдесят шість років кривавий граф десь пропадав. Можливо, вивчав таємні мистецтва у Нанда Парбаті.
Ми навчимо тебе бути невидимим.
Чи просто чилив десь у готелі в горах.
Welcome to Hotel Transylvania.
У будь-якому разі, нові згадки про нього з'явилися аж у тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році. Саме тоді до замку Дракули прибув мисливець на вампірів Абрагам Ван Геллсінг, який переміг та ув'язнив кровопивцю, а також зробив його своїм власним мисливцем на нечисть. Цікаво, що на роль слуги родини Ван Геллсінг Алукард погодився сам. Далі наш пафосний упир знову щезає з радарів на півстоліття і проявляє себе у часи Другої світової. Тоді Алукард робить камінг-аут та ідентифікує себе як маленьку дівчинку, яка мочить нацистів.
Оце так несподіванка.
І не сама, а в компанії Волтера, дворецького родини Геллсінг, якому на той момент було всього чотирнадцять років. Але блін, щоб я таку чотирнадцять років умів нитками гратися. Хоча я ось так вмію. Це рахується? Коротше, Алукард Есса і Волтер нехило так роздають нацистам, які у цей час якраз запускають свою програму «Міленіум».
Відчуй життя.
Запам'ятайте цей момент, бо це буде в аніме. Після цього сер Артур Ван Геллсінг замикає кровопивцю у підвалі, а звільняє Алукарда вже його донька Інтегра. Що було далі, дивіться у розборі аніме Геллсінг. А я тепер швиденько пройдуся по абілкам нашого кривавого графа.
Чудова ніч.
Якщо коротко, то можливості Алукарда можна описати відомим літературним терміном «Мері Сью», тобто імбова імба. При цьому точно відомо, що він не робив по сто віджимань у день і навіть не вкачував свій level. Просто все це сила пітьми. Для того, щоб не зробити випадково екстермінатус всесвіту, Алукард носить модняві білі рукавички з печаткою Кромвеля, яка сильно ріже його сили. Хоча, здається, йому просто по фану інколи вигрібати, щоб потім відновитися та морально принизити супротивника.
Loser! You're a loser!
До речі, про цю печатку Кромвеля зараз я трохи подушню. Рівнів обмеження у печатки чотири. Чому? Та просто.
I can only count to four. I can only count to four.
Зняття третього рівня дозволяє активувати тіньових псів та й взагалі міняти форму тіла. І ні, мої маленькі збочинці, не так, як ви подумали. Другого Алукард починає використовувати магію.
Тобто насилати глюки. Ну і плюс випускає всяких хтонічних істот з пекла. На першому рівні Влад стає майже невразливим, бо випускає всі душі, які поглинув за сторіччя існування. Кожне таке тіло – це ніби одне життя у відеогрі. Тобто, чисто теоретично, якщо подолати всі душі, то можна і секайнути і самого Аліка. Про це якраз нульовий рівень, на якому він випускає тупо всі душі, тому стає вразливим. І саме цим скористався Шредінгер у фіналі аніме. Хух, йдемо далі. Ще цей моднявий упир вміє круто стріляти. Дуже круто. До речі, стволи в нього не прості, а кастомні. Чорний шакал із бронебойними кулями та білий касл зі срібними. Вони зроблені з надміцних сплавів, зачаровані на пробиття магічного захисту та регенерації. І щось мені ці стволи нагадують. Та й плащ теж червоний. Може, Данте це альтер-его Алукарда, під яким він розважається вдень?
Hmm, good question.
Та ну дурня. Хоча, якщо у Алукарда раптово закінчуються набої, він починає шматувати ворогів голіруч, або просто перетворюється на хтонічного песика і тупо їх жере. Виглядає це одночасно кріпово та пафосно. І у цьому вся суть персонажа – кріпота й пафос. І трішечки мазохізму. Чи не трішечки? З регенерацією у колишнього графа теж все ок. Він відновлює себе краще за Дедпула, збирається докупи з калюжі крові, мов той Т тисячу, відрощує відірвані кінцівки і все таке. Ще він майже безсмертний. Чому майже? Бо є нульовий рівень печатки Кромвеля, про який я згадував раніше. І це безсмертя не тільки фіча, але й баг, якщо ви спитаєте.
Why? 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 Why?
То я відповім, бо Алукард заздрить смертним. Типу, вони можуть померти, а він має вічно щось робити, когось ісикаїти, кудись летіти, ні тобі відпустки, ні тобі лікарняного, сум, тоска, бентега.
Так, дуже сумно.
Ще й супротивники усі якісь дохлі, інколи у прямому, інколи у переносному сенсі. Але суть одна, ніхто не може подолати Аліка, тому він і сумує. Щодо характеру кровосісі, то це майже типовий сігма. Самозакоханий, саркастичний, любить перебувати у центрі уваги, такий собі нарцис. Та погодьтеся, ви б теж полюбляли хизуватися, якщо були б невмирущим суперсильним вампіром у стильному прикиді. Але також здатен на позитивні емоції. Наприклад, поважає леді Інтегро за її принципи та сталевий характер. А ще вона йому довіряє, хоча сама є всього лише людиною. Це створює дуже цікаві взаємини між персонажами. І так, збочинці мої, фанфіки на тему більш тісних взаємин теж існують.
У мене вже Інтегро.
Ще Алукард переймається за Вікторію Серес. Звісно, робить Алукард це аж ніяк не через її великі виразні очі, а через те, що бачить у колишній поліцейській неабиякий потенціал. Саме тому він періодично стібе її та провокує прийняти свою справжню природу, тобто стати повноцінною кровосісею. І на початку аніме він справді поважає отця Андерсена, бачачи у ньому гідного супротивника, того, хто зміг би його здолати. Але наприкінці розчаровується, бо спочатку батя Олександр виступає таким собі віддзеркаленням нашого упиря, представником кардинально іншої ідеології, звичайною людиною, яка постає проти майже всемогутніх монстрів. Але у останній серії Андерсен і сам стає монстром, не витримавши спокуси, тому і стає для Алукарда вже не поважним антагоністом, а просто черговою ціллю для знищення. Як ми бачимо, якийсь спектр людських відчуттів у Алукарда таки залишається, незважаючи на максимально нелюдську сутність. Саме це робить його по-справжньому живим персонажем, а не картонною непереможною істотою.
Амінь.
І на цій ноті я закінчую огляд найкрутішого вампіра усіх часів. А ви можете написати у коментарях, чому саме ви його обожнюєте. А якщо хочете, передивіться основний відос по Геллсінгу на каналі та напишіть там у коментарях, що ви після огляду на Алукарда. І для тих, у кого є така можливість, приєднуйтеся до спонсорів каналу або можете подякувати одноразовим донатом за посиланням в описі. Па-па!